Добрий день всім. Я багато вже отримала коментарі. Люди пишуть, що ви не показуєте нам знов, як ви готуєте їжу для всіх котиків. Ось це на вечір ми готуємо. Каші вже вже заправлені е, паштетиком. Дякуючи е, благодійній організації е, Happy Paw і Пуріні, нам трошки дали допомоги, то ми маємо чим заправити їм каші. Вони дуже гарно їдять цією пуріною. І додаю різні ці колбаски, сухий корм, водичка. Котики їдять дуже гарно це. І наїдаються. Я хочу подякувати всім за допомогу, бо в нас така трагедія пішла з цими кішками. Вже чотири кішки захворіло, що такого ніколи не було в мене за скільки років я багато м, е, кормлю котиків, щоб так часто хворіли і такими серйозними хворобами, хронічними хворобами нирок. Е, Маню ми вже підняли, в неї вже аналізи ближчі до норми. Будулай теж вже став краще їсти, вже ожив. Е, Маркіза теж, осталася Манушка наша. Ми її зараз кормимо паштетами, позаказували всі ці дорогі препарати реналовські, реналовські корма, тому що цим хворим кошечкам їм не можна е, сторонньої їжі ніякої, тому що зразу підуть аналізи в погану сторону. Їм потрібно тільки реналовські корма і реналовські препарати. Дякую всім, хто нам допомагає і допоможе. Велике вам спасибі. Вибачайте, що я в такий важкий час прошу, тому що дуже жалко кошечок. Всі вони хочуть жити, ми всі живі люди, все розуміємо. Вибачте, будь ласка, і дякую вам. До побачення всім. Спасибі, що ви цікавитеся, радитеся, допомагаєте. За все я вам дякую.